Всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зіграю з моїм другом Флентом у союзники. Тому ви підписуйтесь на канал Флента, ну, звичайно, на мій канал. І ставте нам лайки. Ну і ми погнали! І так, друзі, ми вже підписуємося. Що ти там тримаєш, а? Ви де? Я, до речі, раніше, друзі, от я зараз. Ой. Лягусики. Я в дуельках виграю Флента. У мене. Я раніше був ще краще грав, але зараз, розумієте, типу, вже не такий скіл. Я грав з другого сезону. Можна сказати, old. Let's go. Так. Сліпонечка прилетела. Я не знаю, не знаю. Так, Флента виносить. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Другий там тут бомба. Так. Він що, пішов? Ні. Хедшотик просто чотенько, чотенько. Пунь, пунь, пунь. Я взагалі, типу, обожаю юсп. Він, знаєте, типу, він з глушителем, він прям, знаєте, прям раз вистріл і в голову. Трошки було. What? Мене двоє челів просто взяли і замочили. Ну що за криси? Скажи ж, Флент.
Ай, так.
Просто крысолямби полнейшие. Полнейшие крысы. Фленту не повезло. Так, а давайте-ка. Ну, ладно, зробимо еко раунд. Я візьму. Я поки що це еко раунд, але ну, це фігня. Скажу зразу. Ще я піду їх обходити. Ну його. Ну його, так сказати. Піду обходити. Так. О! Лагає!
А що у другого? О! А, ні, у нього 40.
Як це?
Я тупо вантапи кому там. Еп, чпунь. Так, зараз, зараз. І ти сліпа. А як? Як? Як вони влетіли так? Я як кіберспортсмен, я як довго граючий гравець кажу, що вам, що це читаки. Я дав їм хаєшку і ще й сліпу. А як вони замочили? Це мені не зрозуміти. Все. О, а, Емка, Емка! Моя эмочка, моя эмочка, эмочка. Моя эмочка любимая. Так. Так, мы просто в разных комнатках були. Я побіжу. Обходу. Я їм кинув.
Bomb has been planted.
Е!
А.
Як я не попав?
Я славку тобі там.
Мене вбили. Я просто такий тупий, знаєте?
А, криса! Звідки він вилетів?
Друзі, ми просто нуби. Ми нуби.
#ФлентНуб. #Volt.
Особливо Флент нуб, коли ми граємо в дуелічку, да?
А, мене вообще.
Давай підемо на мід.
Давай, спробуємо.
І
А,
я сам себе надамажив.
просто гень.
Так, я йду до тих чуваків.
Ні, я через. А, та я.
Bomb has been planted.
Поставили бомбу.
Я беру. Все, я.
Вони, напевно, кішку пішли опять.
Пішли.
Бив, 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 бив. Так, тихо, ідеально, ідеально. Є! Де, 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 де? Во-во-во. У мене є дифуза, точно, я ж їх брав. Так.
Вольза.
Ідеально.
Вольза.
Bomb has been defused.
Так, беремо М-ку.
Є. Це моя емка.
Ні, це мій скін. Я, ось, дивись. Це мій скін.
Так в мене такий же самий скін. Не зрозумів.
Ну окей. Типу, зміна сторін, окейщики.
Брат, ти подумаєш, що я зараз просто.
Я з глоком.
Ти, напевно, подумаєш, що я зараз просто геній. Але я взяв дігл.
Думаєш, мене друг глок StatTrak.
Я геній. І що?
Ну, типу, 30 патронів.
Скільки коштує?
Ну, голди так 7.
Я би потратив ці 7 голдів.
Я купив стату.
Там на епік можна.
Та чому ти тащиш? Чому?
Тому що это скіл брав.
Коротше, я візьму.
Хештег Volt скіловий чел.
Не ні.
А чого? Я ж тебе навіть виграв. Хоча це логічно, бо я граю з другого сезону.
Ти думаєш?
Та <laughs> я теж злився.
Ти думаєш, я не граю з другого сезону?
Так. Я беру фабен, броню,
Та чо ти крисиш?
і я йду ставити бомбу.
Бабу.
Ну його, так сказати. А у мене чел є.
На твою дивізію 38 хп, блін.
У мене мало.
В мене! Та ти попав зразу. 60 мінус! Він мені наніс мінус 60 мене завалив.
Так, ідеально! Поставив, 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 поставив.
Та промовчи. Хештег вольтнув.
Та як? Я ж нажав стопудов, воно не вистрілилось.
Хештег.
Я, понимаешь, у М-ки такий, у деяких пушок вистрілюється довго, а у М-ки у М4А1 дуже швидко вистрілюються патрони. І нічого не зробиш.
Го через мід.
Не, боже, злимось.
Если
Добре було, коли ми були за КТ. На сліп.
согласен.
Да.
Як я не попав?
Вбили? Чи що? Ні, не вбили.
Як я не попав? Як мінус 44?
Я не знаю.
Короче, я вообще. Давай мені. А, в мене пачка є.
Дядь,
Я не можу.
хочеш, дам фанфал? А, у тебе є калаш.
Ні. Лови аптечку зараз. Давай аптечку.
Дякую. Ти прям друг капець.
Ти мені теж кинув.
Я буду їх тут зажидатися. Я криса.
Типу я теж.
Хештег Volt криса. А у тебе криса. У тебе. Я, блін, засмасом тут біля міта стою крису отак. А вони там пішли куди захотіли. Ну ладно, я типу, окей.
Ти теж так, давай через
Ні.
Ні. Я ще зараз нас завалять і вже нужний.
Чого?
Ти захотів, щоб я питала, я не тобою.
Так.
Зараз вони завалять тут просто на балкон. Да, мене зустрічають читери. Ай, дай! За що?
Я зараз прийду, зачекай. Хедшот. Що за дурня?
Вольт, ну.
А чого я?
Він заліз! Він!
Я знаю, я знаю. Я так тупо зажим зробив. Ну, коротше, я просто не. Я испугався.
Коротше, друзі, якщо це останній раунд. Го через вікно.
Ну, окей.
Просто так, по приколу.
От бачиш, я не був винуватий.
Ого.
Якщо ми зараз програємо, то ти винуватий. Я кидаю тобі навіть смок сюди. Та йо-моє, ну він криска! Спинку! Він мене на обміні вийшов. Я навіть не вспів смок. Коротше, запасайся повними пушками, бери АКР-12.
Фіг тобі, мене бабла нема.
Блін, я хотів тобі щось дати, ну. Блін, ти все потратив!
Ну що?
Якщо.
Стой!
Як він мене бив?
Коротше, друзі, ставте лайк.
Підписуйтесь на канал.
На канал Volt, на канал Флента. Ну і всім пока-пока!
Всім пока!